Терапія під час повітряних тривог. В Коломиї для дітей обладнали оздоровче укриття. Учням так сподобалося, що прибігають сюди не лише коли лунають сирени, а й тоді, коли є вільна хвилинка поміж заняттями. То що так приваблює малечу в сховищі? Дивіться далі.
Ми ходимо по кукурудзі, по каштанах та горіхах.
А ще Аріна з Краматорська, яка вимушена з родиною переїхала до Коломиї, стрибає на сіні, бігає камінням та каже, неабияке задоволення ступати на шишки.
Наче масаж.
Така доріжка здоров'я, як її назвали, знаходиться в укритті. Андрій Шалаєнко каже, створили її для діток, щоб ті могли вгамовувати стрес, ба більше оздоровлюватись.
На стопі є дуже багато акупунктурних точок, які відповідають за ті чи інші органи. Є дуже багато ковриків продаються масажних, чи взуття якесь спеціальне, і воно масажує ці точки, що сприяє покращенню стану здоров'я і окремих органів в тілі. Ми використовували в даному випадку тільки природні речовини. Для збору матеріалу долучали ми наших юних екологів, туристів. Залюбки допомагали нам збирати каштани, шишки. Два ефекти отримали. Тобто діти, прогулюючись по цій стежці, самі оздоровлюються. І друге, це діти сюди в укриття йдуть під час тривоги не з страхом, переживанням, а з радістю. Вони лише чекають, щоб походити тут, відпочити і не сидіти в телефоні, як дуже часто буває в укриттях.
Вікторія з Романою кажуть, тепер ходити в укриття не стрес, а нагода корисно порозважатись.
Тому що доріжка здоров'я.
Окрім рельєфної стежинки, у цій кімнаті сховища порозвішували на стіни різнотрав'я. А це корисна аромотерапія, яку теж оцінили діти.
Приємні відчуття.
Запах сіна доволі комфортно і зручно.
Відколи у закладі з'явилось оздоровче укриття, сюди спускаються не лише під час повітряних тривог. Тепер ця терапевтична кімната у сховищі – місце відпочинку і для дітей, і для викладачів, розповідає Андрій Шалаєнко.
Під час занять, тобто коли керівники бачать, що діти трошки втомилися, вони роблять такі п'ятихвилинні перерви, діти спускаються сюди, походили, розвеселились, переключились і далі повертаються до своєї роботи.
Цю ідею коломийські освітяни запозичили в обласних колег і кажуть, будуть раді, якщо і інші місцеві заклади реалізують це, а ще краще – вдосконалять цю ініціативу. Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події ен те ка.